Слава Ісусу Христу! Ми відкриваємо сьогодні з вами сто десятий псалом. Невеличкий такий псалом. Прочитаємо його весь і потім займемо місця наші. Господь сказав володарю моєму: праворуч сядь від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх. Господь твою владу поширить за межі Сіону і на землі ворожі, де правити будеш. У час борні прийде на допомогу твій народ, вбереться на зорі в священні шати, і сила молодеча поведе тебе. Господь пообіцяв, що не зрадить він обітниці своєї. Священник ти навіки, за Мелхиседековим чином. Володар мій стоїть праворуч тебе. Судитиме народи він у судний день, в день гніву, розтрощить голови правителів країн могутніх і трупами засіє неозорий лан. Щоб вгамувати спрагу, він схилиться над придорожнім джерелом, і підведе він голову свою. Займайте, будь ласка, свої місця. Це, скоріше, найбільш цитований псалом, який дуже, уривки якого ми дуже часто зустрічаємо в Новому Завіті. І ті, хто більш знайомий із текстами Святого Письма, вловили оці знайомі нотки. І особливо перший вірш, перший і, зараз скажу, четвертий. Ну, священство Мелхиседека ми сьогодні чіпати не будемо, бо це окрема тема, там окрема проповідь. Ми сьогодні торкнемося більше першого вірша і п'ятого, шостого. Господь сказав володарю моєму: праворуч сядь від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх. Господь твою владу поширить за межі Сіону. Євангелія, три Євангелія містять в собі цитату із цього вірша. Матвія, Марка, Луки і книга Дій апостолів. Описується там розмова, я просто нагадаю, між фарисеями, можна сказати так, ключовою на той час правлячою елітою, релігійною партією фарисейською і Ісусом. Він ставить їм питання. Каже, от Месія хто буде? Вони син Давида. Добре. А Давид писав отак. Сказав Господь Господу моєму. Більш знайомий варіант. Як же ж тоді він йому син? І вони всі потухли, і ніхто нічого не може йому відповісти, і більше й питати не стали. Господь сказав володарю моєму. А, є різниця дещо в термінології, тому що в єврейському тексті тут стоїть конкретно. Господь сказав, сказав Хашем, сущий, сказав володарю моєму. Хашем сказав Адоні, пану моєму буквально, володарю моєму. Тобто сущий, Бог-творець звертається до Месії і каже: праворуч сядь від мене, доки не покладу я ворогів твоїх до ніг твоїх. І оцей процес підкорення всього творіння Ісусу Христу, він триває і сьогодні. І якщо цікаво, ви вдома можете взяти, відкрити там п'ятнадцятий розділ першого послання до Коринтян, там якраз описується якби закінчення цього процесу, сказано про те, що а, навіть смерть покориться Христу. Там говориться за Воскресіння. І ви знаєте, коли ми з вами розмірковуємо над образом Ісуса, то дуже часто в людей виникає фальшива картина, особливо напередодні Різдва. Воно, знаєте, воно вміщає в собі красу, ніжність, але разом з цим образ Христа – це образ потужного, сильного воїна. І це не можна недооцінити, це не можна прибрати з розрахунку. Ми далі читаємо п'ятий, шостий. Володар мій стоїть праворуч тебе, судитиме народи він у судний день, в день гніву, розтрощить голови правителів країн могутніх і трупами засіє неозорий лан. Пророцьки Давид говорить про те, чому, що ще має статися, коли Господь безпосередньо буде звершувати суд над тими, хто ополчилися проти його народу. А, безбожники землі цієї, беззаконні, вони не можуть нічого зробити проти Господа. Ну хіба що язиком плескати. Це вони можуть. Але а, всю свою агресію, весь свій гнів, як правило, вони виплескують проти Божого народу. В першу чергу проти Ізраїля і проти християн, проти Церкви Божої.
І ми сьогодні з вами а, дещо торкнемося а, книги Об'явлення. Це буде у нас шостий розділ. Я слухав молитву, слова молитви пастора і, знаєте, думав, дійсно, ми всі з вами прагнемо найскорішого визволення країни нашої, відновлення справедливості. Ми прагнемо перемоги, прагнемо того, щоб окупант був розбитий і посоромлений. І це справедливо, і це нормально. А складається інколи хибне враження у людей, що закінчиться війна і все знову буде класно. Все знову повернеться на круги своя і будемо жити, як і раніше. Знаєте, колись вже була така думка, коли був ковід. От закінчиться пандемія і все буде як раніше. Друзі, попереду складні часи. Ми не повинні заганяти себе в ілюзію і годувати інших людей цими ілюзіями. Якщо ми читаємо Слово Господнє так, як воно є, то там сказано, що легше не буде. Складні часи чекають на мешканців цієї землі. І сьогодні ми з вами про це говоримо для того, щоб а, ті події, вони не застали з нас зненацька. І для того, щоб ми розуміли, що нам робити, для того, щоб уникнути певних бідств. Частину бід ми, ми побачимо, ми не ізольовані від цього. Так само, як е, якщо взяти приклад Песах, коли народ Божий чекав визволення з Єгипту, то частина отих бід, які е, прийшли на Єгипет, вона торкалася і Ізраїля, який був тоді у землі Гошен. Але потім Господь чітку делініацію проводить, розмежовує це. Навіть сказано в одному місці так, що щодо ізраїльського народу навіть собака не гавкнула. А так приблизно і тут виходить. Ну, то вже буде далі. Отже, шостий розділ книги Об'явлення або Откровення апостола Іоанна. Е, інша назва – Апокаліпсис. Друзі, апокаліпсис – це не кінець світу. Це термін чомусь став спорідненим, знаєте, помилково. Апокаліпсис означає откровення. Те, що було скрите, і воно відкривається, воно стає явним. Відкривається інформація.
Коли ягня зламало першу печатку, шостий розділ книги Об'явлення. Коли ягня зламало першу печатку, я почув, як одна з чотирьох живих істот громоподібним голосом сказала: «Прийди!» Потім я побачив переді мною білого коня і вершника на ньому, який в руці тримав лук. Йому був даний вінець переможця, і вирушив він розбити ворога та отримати перемогу над ним. Ми зараз будемо за можливості уникати спроб розтлумачити це все доктринально чи богословськи, тому що ну, немає єдиної думки стосовно цих вершників, але більше схиляється, що перший вершник – це дезінформатор, той, хто йде обманом, сіє дезінформацію і таким чином отримує перемогу. Ягня зламала другу печатку, і я почув, як друга жива істота сказала: «Прийди». Тоді вийшов інший кінь, рудий або ж червоний, мов полум'я. Його вершнику дана була влада позбавляти землю миру і примушувати людей вбивати одне одного. І було йому дано великого меча. Війна, зрозуміло. Коли ягня розламала третю печатку, я почув, як третя жива істота сказала: «Прийди». Тоді я глянув, а переді мною стоїть кінь вороний, чорний. І вершник на ньому тримає в руці терези, ваги. Тоді я почув щось на зразок голосу, що долинав від тих чотирьох істот, який говорив: «Одна міра пшениці за динар і три міри ячменю за динар, але не зіпсуй олію та вино». Кожен із нас відчув на собі із початком війни, як піднялися ціни. Друзі, тут мова йдеться конкретно про інфляцію. Що таке динар? Це денна плата працівника. Візьмемо сьогодні денну плату працівника, умовно кажучи, двісті гривень. От, міра, умовно кажучи, літрова банка пшениці за двісті гривень і три літри ячменю за двісті гривень. Як вам такий розклад? Це реалії війни, це те, що несе війна за собою. Інфляція, брак їжі.
Мені так сподобалося, дивився відео, запис свята жнив церкви Благодать в Рівному. І там дві експозиції поставлені. Сніп із правого берега, рясний, красивий, і сніп з лівого берега, опалений. Реалія нашого життя. Ідемо далі. Ягня зламала четверту печатку, я почув, як голос четвертої живої істоти промовив: «Прийди!» Тоді глянув я, а переді мною блідий кінь. Вершник, який сидів на ньому, був смертю, а за ним слідом йшло пекло, і влада була їм дана над четвертою частиною світу – вбивати мечем, голодом, хворобами та за допомогою диких звірів. Четверта частина світу. Умовно візьмемо населення нашої планети близько восьми мільярдів. Четверта частина – це скільки буде? Близько двох мільярдів. Нічого так, математика, так? Що саме цікаве, що цей восьмий вірш, кінь блідий. Але якщо ми а, подивимося, то грецькою мовою там стоїть слово хлорос, зелений кінь або блідо-зелений. І ось ми маємо комбінацію. Я не претендую а, на те, щоб бути експертом з Близького Сходу. Але надто багато питань а, виникає останнім часом, і надто багато співпадінь. Ось ми маємо білого коня, ми маємо червоного коня, ми маємо чорного коня і зеленого, або блідо-зеленого. І я попрошу зараз Юру вивести на екран картинку. Всім добре видно. Оце прапори країн на Близькому Сході сьогодні. Зверніть увагу, ряд прапорів схожі між собою. Які кольори ви там бачите? Співпадіння? Не думаємо. Ми раніше, можливо, не звертали на це уваги. Але те, що сьогодні відбувається в світовому масштабі, Турбує. І особливо це стало явно після сьомого жовтня. Після сьомого жовтня цей світ, можна сказати, поділився. Поділився на країни, які стоять на боці Ізраїля, відстоюють його право державності, право самозахисту. І країни, які вимагають того, щоб Ізраїль був знищений. І саме перше, що пускається в хід, це дезінформація. Ворог користується тим, що більшість людей а, серед молодих людей, так званих прогресивних, вони абсолютно нічого не знають. Ні історії, ні геополітичної ситуації в цілому. Але вони з радістю підхоплюють нові слогани, нові лозунги. І ворог їх використовує. І на сьогодні а, є велика загроза, загроза державності європейських країн. Ситуація у Сполучених Штатах теж виглядає загрозливо. Друзі, знову ж, я не претендую на те, щоб бути експертом з цих питань. Але надто багато речей сьогодні просто кидаються в очі. І сьогодні у багатьох, в тому числі моїх знайомих, виникає питання: де ж Бог? Чому? Чому Господь допускає ці речі? Чому Господь не стримує це все? Господь стримує, бо якби Він не стримував, все давно би вийшло із-під контролю, і ця земля вже була б зруйнована. Чому гинуть сьогодні невинні? Чому сьогодні невинні діти гинуть? Незахищені гинуть? Багато питань, я думаю, ми з вами на багато питань отримаємо відповідь уже в вічності, по той бік вічності. На сьогодні Господь дає нам лише крайцем побачити те, що прийде на цю землю в значно більшому масштабі. Людство свідомо відкидає Бога, людство свідомо відкидає Творця, людство свідомо виступає проти Божого плану спасіння. Сьогодні Народ Ізраїля святкує Хануку. Це свято світла, свято визволення. Для того, щоб зрозуміти його, звичайно, треба почитати книги Макавейські. Але, що саме цікаве, в європейських країнах, в Сполучених Штатах відмовляються запалювати менору. Хоча вона не, мена, не менора, правильно, вона Ханукія називається, там дев'ятисвічник. І це робилося раніше, з року в рік ніяких проблем не було. Сьогодні, ой ні, ми не хочемо займати чиюсь сторону в цьому конфлікті. Так люди позиціонують себе. Одна з перших методик, які ворог використовував з самого початку, це була брехня, це була дезінформація. Те, що ворог застосував в саду Едемському. Так само і сьогодні. Люди говорять, ми не хочемо займати чиюсь сторону в цьому конфлікті. Є добро і є зло, є темрява і є світло. І люди не хочуть займати якусь певну сторону, залишитися посередині. А посередині залишитися не вийде. Ти або займаєш сторону світла, або ти займаєш сторону темряви. Або ти благословляєш Божий народ, або ж ти приймаєш на себе Божий осуд і покарання Боже. І сьогодні, на жаль, навіть в церковних колах є серйозні прояви антисемітизму. Господь застерігає проти цього. Можна було б ще торкнутися книги Іоїла, можна було б торкнутися двадцять п'ятого розділу Євангелія від Матвія. Ми не будемо це зараз робити. Можна було б дещо далі почитати разом з вами Слово Господнє, сьомий, восьмий, дев'ятий розділи книги Об'явлення. І там картина дедалі виглядає все похмуріше і похмуріше. Що робити нам сьогодні? В світлі того, що Господь нам відкриває, друзі. Перш за все, нам з вами треба переконатися в тому, що ми на правильному боці. Яким чином? Чи було в твоєму житті, чи був такий момент, коли ти запросив в своє серце Ісуса Христа і сказав: Господь, прости мені мої гріхи, війди в моє серце, стань моїм Господом, стань моїм Спасителем. Прости мене, що я всі ці роки виконував волю сатани, ходив за ним, давав йому можливість руйнувати моє життя, мою сім'ю.
Якщо ви свідомо підкорили своє серце Ісусу Христу, якщо ви відкрили Його для Ісуса, якщо ви повірили в те, що жертва Христа, вона була для вас, що кров Ісуса була для вас пролита, і вона омила ваші гріхи. Саме це є рішення, яке запропонував Господь для того, щоб уникнути цих бід, які описуються. Якщо ви цього ще ніколи не робили, поспішіть до Ісуса, поки Він дає цю можливість. Звичайно, якщо взяти період великої скорботи, там буде проповідуватися Євангелія, будуть люди приходити до спасіння. Там буде сто сорок чотири тисячі проповідників, таких собі євангельських командос, які фактично будуть невразливими. Там сам ангел Господній буде проповідувати Євангеліє. Там будуть два свідки вірних, які теж будуть проповідувати Євангеліє. От тільки період той буде надзвичайно складний. І слово Господнє називає його скорбота Якова. Господь в першу чергу цей період не для церкви. Він для Ізраїля його залишив, для того, щоб Ізраїль навернувся, прийняв Ісуса як Месію, повірив в те, що тоді Він приходив як Месія. І прийде знову як Месія. Сказано, що тоді подивляться на нього ті, хто прокололи його. В світлі того, що буде відбуватися, вони скажуть: благословен той, хто гряде в ім'я Господнє. Чи треба чекати складного періоду в житті для того, щоб примиритися з Ісусом? Питання навіщо? Навіщо чекати, коли навколо тебе буде руйнуватися світ? Навіщо чекати, коли все буде розвалюватися і виходити з-під контролю? Коли можна примиритися з Господом сьогодні, зараз, підкорити Йому всі сфери свого життя і мати Боже керівництво, мати Боже провадження. Це, що стосується нас самих. Нам треба самим обов'язково переконатися в тому, що ми належимо Ісусу Христу, що наші гріхи прощені, ми омиті кров'ю пасхального ягняти. І друге, навколо нас маса людей, які не примирилися з Господом, на яких чекає ніщо інше, як полум'я пекла.
Звичайно, дехто з наших, з нашого оточення може виглядає так і поводиться так, що наче вони вже там. Але Бог дає нам можливість поспілкуватися з ними, поговорити і ще раз вказати на Ісуса, як на вирішення проблеми їхнього життя, як на те, що відповідь вони отримують лише в Христі. І Бог дає сьогодні масу можливостей для цього. Можна, звичайно, скористатися літературою, можна, звичайно, скористатися там мобільним телефоном, посиланням на якусь гарну проповідь, ще там щось. Друзі, але ніщо не замінить вашого персонального контакту і вашої персональної молитви з людиною. І зараз ми теж будемо молитися. Ми будемо дякувати Господу за те, що милість Його оновилася, за те, що ми сьогодні разом спільно можемо поклонятися Господу. І хай Господь використає оці години для того, щоб ім'я Його прославилося в нашому житті, щоб ми самі отримали духовне підкріплення і отримали Боже керівництво в тому, як Євангеліє Ісуса Христа донести до людей, які ще не примирилися з Богом. Він поки що чекає. Але написано, що всі вороги будуть у його ніг. Йому покориться все. Крім того, що покорив йому все. Нехай ім'я Боже буде звеличене і прославлене. Амінь. Будемо молитися. Дякуємо, Господи, бо Ти добрий, милосердя Твоє воно навіки. І чим ми краще за інших людей? Це тільки милість Твоя, що ми сьогодні серед живих, що ми сьогодні можемо вільно поклонятися Тобі. Ми просимо Твого особливого благословення, коли ми будемо далі відкривати Твоє Слово, співати хвалу Тобі, звершити Твою роботу в серцях, які ще не мають миру з Тобою, щоб кожна людина примирилася з Тобою, поки є час. Молимо за наших рідних, які також ще не спасені. Боже, стукай в їхні серця, даруй нам можливість, щоб донести Слово Твоє ще до багатьох людей. Господь, ми сьогодні молимо особливо і за Ізраїль. Коли народ Твій сьогодні святкує Хануку, нехай вогонь Твоєї благодаті запалає в багатьох серцях, і Твоє ім'я прославиться через спасіння багатьох. Даруй мир Єрусалиму, Господь.
Благослови нашу землю. Даруй найшвидшу перемогу і визволення. Господь, ми, зокрема, сьогодні молимо за тих, хто в полоні, за тих, хто були хитрощами, силою вивезені. Яви їм милість Твою, Боже. Визволи, поверни, Господь. Прийди на допомогу тим, хто хворіють сьогодні, тим, хто поранені, Боже. Яви Твою особливу милість. Полікуй, Господь, душі зранені сьогодні. Нехай Дух Твій Святий відвідає серця, і Твоє ім'я буде прославлене через спасіння багатьох. Бо в ім'я Ісуса ми молимо. Амінь.